І Північна Корея погрожує своїм громадянам за чутки про солдат, загиблих під час війни проти України. Про таке повідомляє видання Newsweek. За оцінками США та Південної Кореї, режим Кім Чен Іна направив до Росії понад 11 тисяч військових. Після короткого періоду навчання восени минулого року північно-корейські війська були направлені до Курська, де російські війська з серпня намагаються стримувати український контрнаступ. І видання пише, що попри жорсткий контроль режиму Північної Кореї над потоком інформації, громадяни приватно піднімають питання про бойові дії, оскільки кількість жертв зростає. Ну і Росія відправляє своїх військових до Північної Кореї. В Кремлі заявляють, що на лікування. Проте в Інституті вивчення війни припускають, що таким чином відбувається обмін бойовим досвідом. Аналітики зазначають, що прибуття до КНДР досвідчених російських солдатів, а особливо якщо серед них є офіцери, може дозволити російським військовим працювати з північнокорейськими силами та засвоювати уроки війни проти України під час нібито лікування.